Та він тобі як тато, Оленко, навіщо тобі цей чоловік? Намагалася напоумити молоду дівчину її подруги. Та Олена їх не слухала, вона закохалася в Олега, не бачила сивини на його скронях, а бачила лише його закохані в неї очі і неабияку харизму. Олена, молода й життєрадісна дівчина, по-справжньому полюбила Олега, досвідченого бізнесмена, який був набагато старший за неї. Їхні стосунки були сповнені справжніх почуттів та ніжності, але від самого початку були оповиті таємницею. Олег був мовчазним і загадковим, і Олена відчувала, що він щось приховує важливе. Їхнє знайомство було випадковим. Олена, студентка університету, підробляла офіціанткою в затишному кафе, куди часто заходив Олег на бізнес-ланч. Він відразу звернув увагу на її яскраві очі та щиру посмішку. Згодом їхні зустрічі стали регулярними, а почуття поглиблювалися з кожним днем. Олег був успішним підприємцем, власником великої компанії. Він орендував шикарну квартиру в центрі міста і мав все, про що тільки могла мріяти молода дівчина. Олена відчувала себе щасливою, та всередині її мучили сумніви. Їй здавалося, що Олег їй до кінця не довіряє і тримає на відстані. Одного разу, переглядаючи випадково старі фотографії Олега, Олена помітила на одній з них молоду жінку з дитиною на руках. Жінка була дуже схожа на неї, а дитина майже копія Олега. Олена була ошелешена. Вона спробувала запитати Олега про цю жінку, але він відмахнувся, сказавши, що це давня історія. Олена не могла змиритися з такою невизначеністю, але Олегу таки вдалося переконати її, що ця історія давно забута і з цією жінкою його вже нічого не пов'язує. Наближався Новий рік, усі збирались на корпоратив. Олена купила собі дуже красиву сукню в надії, що Олег запросить її нарешті познайомитися зі своїми друзями, так би мовити, уведе її в своє коло. «Ти куди так вирядилася?» – здивовано запитав її Олег, коли побачив Олену при повному параді. «А хіба ми не йдемо разом?» – розгублено запитала дівчина. «Звичайно, що ні. Як ти могла подумати? І взагалі, затягнувся вже наш роман, треба закінчувати», – сухо сказав чоловік. В той вечір Олег сів за своє авто і сам поїхав на корпоратив, а Олена викликала таксі і слідом за ним поїхала. Сама не знає, навіщо вона це зробила, але наче відчувала, що саме сьогодні вона знайде відповіді на всі свої запитання. Олена підійшла ближче до вікна і побачила біля Олега красиву жінку приблизно його віку. Вона відразу здогадалася, що це була його дружина, яку вона бачила на фото. Тільки вони тоді були зовсім юні, а зараз вони вже люди середнього віку, приблизно як її батьки. Отже, виходить, що всі ці роки вони жили разом. У Олега є дружина, яка нікуди не дівалася. В розпачі дівчина стала бігти по дорозі і не побачила машину. Водій завчасно зупинився, вийшов, щоб насварити нечемну пішоходку, але коли побачив, що дівчина плаче, запросив її сісти в салон свого автомобіля. Після того, як Олена розридалась і випалила всю гірку правду про себе незнайомцю, вона заспокоїлася і нарешті побачила, що перед нею сидить доволі симпатичний молодий юнак.
Він мовчав, співчуваючи їй в душі, а потім запросив у найближчу кав'ярню на чай, ромашковий, смачним тістечком. В кафе він роздивився незнайомку, і вона йому дуже сподобалась, тож у молодих людей зав'язалося спілкування, а згодом і симпатія. Через кілька тижнів Олена вже й забула про Олега, бо Сергій, так звали її нового знайомого, заполонив усі її думки. А от Олег молоду коханку забути не зміг, хоча й намагався. Став їй дзвонити, шукати зустрічей, та все марно. Оленка твердо вирішила викреслити його із свого життя. Та у долі часто бувають злі жарти. Через півроку Сергій зробив Олені пропозицію, і вона відповіла згодою, але вона й не уявляла, що їй далі на неї чекало. Сергій сказав, що треба з батьками знайомитися, так годиться перед весіллям. Спочатку поїхали вони до батьків Олени. Все було чудово, наречений доньки їм дуже сподобався, і вони дали своє благословення. Поїздка до батьків Сергія була сповнена сюрпризів з самого початку. Олена знала, що її наречений з багатої сім'ї, але навіть не уявляла наскільки. Коли вони під'їхали до будинку його батьків, Олені страшно стало, бо дім нагадував королівські палати. Вона раніше таке лише по телевізору бачила. Та головний сюрприз був попереду. Батьком Сергія виявився Олег. Той злощасний вечір Сергій привіз маму до батька на корпоратив, тому й опинився в тому самому місці. А коли Олена розповідала про свого багатія коханця, Сергій і не міг припустити, що мова йде про його зразкового батька. Він і зараз нічого не розумів, щирою посмішкою представляв свою наречену батькам. Мама відразу підійшла до Олени, обійняла її, в хату стала запрошувати, а батько стояв як вкопаний. Оленка теж не знала, сміятися їй чи плакати. Такого повороту долі вона аж ніяк не очікувала. За столом сиділа як на голках. Сергій бачив, що з коханою діється щось не те, але для себе пояснив це тим, що вона хвилюється перед свекрухою і свекром. То що, Олено, ти вирішила мені так відплатити? Невісткою моєю станеш? Слова Олега були холодними, як лід, і твердими, як сталь. Він вичекав моменту, коли вони залишились одні, бо син з дружиною пішли на кухню. Дівчина опустила очі і вже хотіла було йти, але Олег її зупинив. Ти його любиш? Так. Ну, добре, заважати вам не буду, але знай, я теж досі тебе люблю. Олена пішла з дому свекрі, як у воду опущена. Вона любить Сергія і не збирається відмовлятися від нього. Але як тепер спілкуватися з Олегом, який з коханця раптом став свекром?